Всім привіт! З вами Ірина, і я вітаю вас в перших осінніх королівських новинах. І так як нас очікує багато чого цікавого, пропоную відразу до них переходити. І розпочнемо з дуже дивної і неприємної історії, про яку стало відомо. Коли королева Каміла була ще підлітком, років шістнадцяти-сімнадцяти, над нею було, над нею була спроба сексуалізованого насильства з боку незнайомого чоловіка. Це откровення з'явилося в тепер вже майбутній книзі, вона ще не вийшла, колишнього королівського кореспондента Валентайна Лоу. Книга називається «Влада та палац. Внутрішня історія монархії та будинку за адресою Даунінг-стріт, десять». Каміла, як стверджується, вперше розказала про цю історію Борису Джонсону у дві тисячі восьмому році. Тоді його запросили зустрітися з нею в Кларенс-хаус, його тоді тільки обрали мером Лондону. Вона розказала пану Джонсону, що якийсь хлопець рухав по її нозі рукою все далі і далі. Це відбулося в потязі, він сидів просто поряд, цей незнайомий йому чоловік. Незнайомий їй чоловік. Вона зробила те, що її навчила мати. Вона зняла високий каблук і вдарила нападника каблуком. Джерело, близьке до неї, сказало, якщо, якщо той факт, що люди дізнаються про її власний досвід, допоможе іншим жінкам, то за цих обставин вона вважає це позитивним результатом. І що важливо, вона ніколи не приховувала цю історію від своїх друзів та рідних. Мене ця історія шокувала. Мене завжди шокують такі історії про жінок в будь-яких просто варіаціях, які вони бувають, але, дякувати Богу, вона вийшла з цієї ситуації. Все ще триває інтернет-розслідування, на якій ж там яхті в Греції були Кетрін та Вільям. Тоді нам називали десь три-чотири яхти, на яких могли бути уельські, а тепер, посилаючись на, за їх словами, бездоганні джерела, Кефалонія Прес повідомляє, що Вільям та Кетрін точно були на іншому човні – Леді Беатріс. Леді Беатріс – це цінне надбання сера Фредеріка та сера Девіда Барклая, це два брати. Вони колишні власники Telegraph Media Group. Близнюки дуже любили свою яхту, вона названа на честь їхньої покійної матері. Всі декори вони створили самостійно, відповідно до своїх смаків. На яхті є люкси, вони, вони здатні вмістити шістнадцять пасажирів з обідніми зонами, головна нижня палуба, басейн на верхній палубі, розкішна яхта. Цього року повідомлялося, що сер Фредерік продав леді Беатріс за двадцять мільйонів фунтів стерлінгів британському фінансисту та підприємцю Пітеру Дубенсу, щоб спробувати погасити борги по їх корпоративній імперії. І якщо ім'я Пітер Дубенс вам звучить незнайомим, то це навряд дивно.
Хоча пан Дубенс, він вже доволі дорослий чоловік, він надзвичайно багатий, йому п'ятдесят вісім років, але він максимально тримається в тіні. Він засновник приватної інвестиційної компанії Oakley Capital і голова правління видавця журналів Time Out Group. Саме він і купив Леді Біатріс через цю компанію Time Out Group. Ця компанія базується на Бермудських островах. Що цікаво про цього пана, він починав як шофер Джо Льюїса, мільярдера та колишнього власнику Тоттенгем Хотспур. Очевидного зв'язку між паном Дубенсом і панами королівської родини, схоже, не існує. Але вони явно знайомі, <laughs> якщо вони відпочивали на його яхті. Два роки тому його фірму Oakley було залучено як інвестора школи, де навчаються Шарлотта та Джордж. Тоді навчалися Шарлотта та Джордж. Тому швидше за все, в рамках оцих всіх інвестицій до школи вони якось і познайомилися в такому якомусь форматі. І швидше за все, це була просто, це був просто відпочинок на дружній яхті, і нічого такого зверх насправді і не сталося. Взагалі, по робочим виходам у британців зараз не густо, вони все ще відпочивають. Плюс, я думаю, що це затишшя перед бурею. Вже сімнадцятого-дев'ятнадцятого вересня буде візит Дональда Трампа до Британії. Я думаю, вони дуже активно там готуються. Вже мені потрапляли на очі деякі статті, за словами типу інсайдерів, але як воно там є насправді, це вже ми дізнаємося. Казали ці інсайдери, що Каміла хоче на цей вихід обрати Володимирську тіару. І що Кетрін має обрати абсолютно нову для неї тіару. Подивимося, чи це правда, дізнаємося вже зовсім скоро. Вийшло нове інтерв'ю Меган. Вийшло воно акурат в день виходу другого сезону шоу, і воно викликало у мене дуже багато емоцій. Зізнаюся чесно, негативних було немало через декілька речей. Перше, Меган місцями показала себе якось ну, дуже зверхньо. От беремо вступ в інтерв'ю. Інтерв'ю всього сорок хвилин. Закадровий голос нам каже: ви знаєте Меган як роял, акторку, але ми хочемо зрозуміти Меган як бізнес-вумен. І перші десять хвилин вони говорять лише про королівську родину. М-м, таке собі. Меган почала розказувати про колготки, які їй доводилося носити. І що вона востаннє ці колготки бачила в вісімдесятих. І вона про це так говорила, і через призму цих колготок так висловлювалася, що вона мала на увазі, що їй не давали бути собою. Типу, її принижували, не, це не прямо її слова прямі, але вона, це малось на увазі, що її не типу, її затискали, принижували цим протоколом, ем, такими словами це все казалося. Це доволі дивно, тому що королівська родина, ну, вона традиційна, у них дійсно є протоколи. Що більш цікаво, Королівський протокол, він дуже сильно заснований на дипломатичному протоколі. В дипломатичному корпусі ви побачите дуже багато правил дипломатичному протоколу. Я сама закінчила інститут міжнародних відносин. Нам в інституті казали про те, що навіть ключиці, вони мають бути сховані там сукнею, кофтиною, що воно має бути закрите. Я мовчу про довжину спідниці, яка має бути, всього такого, дійсно колготки. Ну, у нас навіть в правилах було, що типу хоча б десять ден, але має бути. Я не знаю, як зараз, я навчалася дуже давно. Але це нормально, існує дипломатичний протокол, існує те, як ви маєте виглядати. Більш глобально, якщо з точки зору на це дивитися, то скільки людей працюють в формі. Не знаю, мені здається, у нас дуже багато компаній і державних, і приватних підприємств. Всюди люди мають форму, мають правила і вимоги до зовнішнього вигляду. Це, в принципі, нормально. Але оце з її вуст звучало ну дуже по-американськи, що вона дуже незадоволена тим, що вона носила ці колготки. Взагалі в неї якийсь гіперфікс на тих колготках. Потім вона знову згадала про лист, той самий лист, який вона написала в Procter енд Gamble в дитинстві. Це також <laughs> дуже цікавий аспект. Якщо спостерігати за всіма інтерв'ю Меган, вона дуже багато повторюється. Я оцю історію про цей лист чула просто десятки разів. І нарешті, через десь п'ятнадцять хвилин вони перейшли до бізнесів Меган. І тут було цікаво. По-перше, у неї спитали про негативні коментарі. І вона сказала, що типу, ну, все буває. І потім прозвучала така фраза. Чи люди, які пишуть ці негативні відгуки, а потім тихенько у себе на кухні повторюють мої рецепти, це можливо. Їм ж треба платити по своїм рахункам. Тобто вона мала на увазі, що хейт вони висловлюють, тому що так треба, але всередині серця їм подобаються рецепти Меган, і вони їх повторюють. Це теж такий цікавий аспект. Ем, до речі, все ж таки позитивне також було, звичайно, те, що кинулося мені в очі, Меган прекрасно виглядала, вона обрала дуже красиву сукню, їй личить жовтий колір, вона, в принципі, останнім часом явно працює над стилем, зачіскою, вона прекрасно виглядає. До речі, моя українська душа не могла не помітити, що сукня Меган жовта, а костюм ведучої синій, блакитний такий. І я така, гм-гм, це прям український прапор. Дуже і дуже красиво. Що ще нового ми дізналися з цього інтерв'ю? Меган знову почала вивчати французьку, цікаво. А також нам стало трішки більше відомо про її бренд. Цифри нам знову точні не назвали, але вона сказала, що кількість товарів, які вона продавала, це було декілька тисяч. І тепер вони хочуть вирости до декількох мільйонів. Ще вони планують обрати один з магазинів, щось типу або Target, або Whole Foods, щось таке, де її товар буде унікально представлений офлайн.
Саме тому їм треба такі мільйонні, мільйонна кількість товару. Спитали її про ціну, чому така невисока ціна. І Меган сказала, що вона орієнтувалася на себе в дитинстві. Коли вона була дуже юною, у неї не було багато грошей, і вона б сама хотіла придбати щось таке класне, але щоб вона могла собі це дозволити. Типу, люди повинні дозволити собі доторкнутися до її бренду, спробувати варення, а потім залишити цю баночку, щоб її знову під щось використати. Це мені дуже сподобалося, це мило. І взагалі ціна її товарів, вона дійсно, ну, доволі адекватна. І з фінального у неї спитали, що ж там у неї написано в паспорті, Меган Сассекс чи що. І вона пояснила, що це герцогство, і що вона за документами дійсно Меган, the Duchess of Sussex. Це її ім'я. Меган Сассекс – це щось трішки з іншого жанру. Також в день виходу шоу, на наступний день точніше, був ще один launch товарів Меган. З нових товарів у неї з'явився апельсиновий мармелад, і цей мармелад в такій красивій баночці. Все інше старе, ми з вами до того вже звикли. І на момент зйомки відео, я знімаю вівторок, другого вересня, все ще ці товари доступні. У них не сталося солдауту, можливо, вони реально зробили багато товарів. До речі, ще першого вересня Меган поділилася фото зі зйомки, і там вона виставила своїх дітей, які дивилися, спостерігали за процесом зйомки її шоу. Вони такі руденькі, гарненькі, я їх навіть в своєму серці назвала родиною Уізлі. Вони такі ж руденькі, а якщо дивитися на новий каст Гаррі Поттера, того серіалу від ейч бі о, який вийде в двадцять сьомому році, так вони взагалі ще більше схожі. Це все дуже мило насправді. Принц Гаррі збирається відвідати Лондон. І причому це буде восьмого вересня, прямо в день річниці смерті королеви Єлизавети. Його запросили на Well Child Award. І так як це річниця смерті королеви, кажуть, що Гаррі може зустрітися з королем. І саме це може стати такою першою ланкою покращення стосунків в рамках отих зустрічей їх піарників. Пам'ятаєте, ми з вами це обговорювали? Інші інсайдери кажуть, що принц Вільям взагалі не хоче бачити Гаррі. Він дуже незадоволений тим фактом, що взагалі про цю зустріч домовилися. А чи буде зустріч взагалі? Чи це просто інсайдери інсайдерів, які мають інсайдерів в палаці, ми скоро дізнаємося, восьмого вересня вже буде ця річниця. Про річниці. Вже в серпні ось пройшла річниця смерті принцеси Діани. До Кенсінгтонського палацу, звичайно, приносили квіточки, а ще брат принцеси Діани Чарльз Спенсер виставив, що його маєток, він був відкритий для відвідувань в день річниці смерті, і люди приносили квіточки на меморіал Діани також. Минулих новин ми з вами згадували весілля. Ось воно пройшло. Весілля Марії Кароліни Ліхтенштейнської, єдиної доньки спадкового принцу Ліхтенштейну.
Фотки з церкви, з собору, ну просто як казкові, вони реально ніби з казки з якоїсь вийшли, дуже красиве, цікаве весілля, цікавий вибір сукні, дуже красива молода пара. Релігійна церемонія відбулася об одинадцятій годині ранку в кафедральному соборі Вадуца, столиці цієї невеликої держави, яка розташована між Швейцарією та Австрією. Як і обіцяли, саме в цьому кафедральному соборі нам відразу про це казали. В Ліхтенштейні, за офіційними даними, до речі, проживає сорок одна тисяча людей, і у них один з найвищих доходів на душу населення в світі. Рано вранці декоратори прикрасили екстер'єр цієї церкви, яка, до речі, розташована на березі Рейну. Вони вкрили сходи темно-синім кольор килимом, а по обидві боки поставили квіткові композиції з гортензій. Взагалі, про те, як був прикрашений, те, як була прикрашена церква, як був прикрашений собор, виглядає неймовірно, от просто казково. Весільна тіара – це габсбурзька тіара Бахрома. Тіара Бахрома, яка є просто всюди. Вона тисяча вісімсот дев'яностого року, і саме ця прикраса належала м- Марії Терезії Австрійській ще. Люблю весілля, обожнюю, всі такі щасливі, красиві, це просто кайф. Як там наші норвежці, які вже просто живуть у наших щотижневих новинах? По-перше, стало відомо, що Метте-Маріт, вона відмінила свою поїздку до Нью-Йорку. Очікувалося, що вона приєднається до принца Хокона, щоб відсвяткувати двохсотріччя норвезької еміграції до Америки. Їх тур включав Айову, Міннесоту та Нью-Йорк. Однак їх палац оголосив у своїй заяві, що вона не буде брати участі в цьому міжнародному заході через те, що їй рекомендовано утриматися від поїздок через її хронічне захворювання легень. І тут е- інтернет розділився на два табори. Хтось каже, що вона захворіла і бажають їй одужання, а хтось каже, що це просто привід. Тому що відомо, що у Метте-Маріт взагалі існує це хронічне захворювання ще з дві тисячі вісімнадцятого року. І вона, використовуючи це захворювання, хоче уникнути питань про її сина, тому що вона не готова на них відповідати. До речі, про сина і суди. Назвали точні дати початку суду над Маріусом, це з третього лютого по чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять шостого року. Хоча до цього, до того, як вони зібралися в цей тур, у Метте-Маріт, Хакона та королеви Соні був вихід. Вони з студентами провели час у парку. Кронпринцеса Вікторія Шведська вже почала працювати з двадцять восьмого серпня, і двадцять восьмого серпня вона відвідала фестиваль Балтійського моря. Він проходить в Стокгольмі вже десять років. І на таких вже спробах робочих нот <laughs> я буду завершувати наші з вами ну дуже коротенькі новини. Сподіваюся, починаючи з вересня, робочих виходів і виходів буде набагато-набагато більше. Вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Бережіть себе.